Усіх вітаю, з вами Лана, і сьогодні я познайомлю вас з історією в жанрі стімпанку, написаною українськими авторами. Це книжка «Перегортайка» від видавництва «Букбанда». І сьогодні я розповім вам про першу її частину «Штрафна група», автор Ян Браз. Безліч юнаків мріють потрапити до найпрестижнішого закладу Ліфіри – Академії рутерів. Але не у всіх є здатність керувати маною та схильності до різних здібностей. Кай Коштес не виключення. Він підробляє як може, щоб вистачило на дорогу до академії та на проживання на перший час. Він вірить, що тоді його життя стане легше, краще, простіше та багатше. Але він ще не підозрює, що ворожа імперія має свої плани і на носі чекає війна. А його потік в академії буде експериментальним. З мутами потойбічними паразитами доведеться зіштовхнутися раніше, ніж планувалося і хотілося б. А стати свідком вбивства людей імперським агентом і дещо поцупити в нього з-під носа – геть небезпечна справа. Пріоритет практики – виживання. Історія дуже мені сподобалася, персонажі досить пропрацьовані. Кожен має свою історію, характер, уподобання і не є абсолютно правильними героями. Скелетики у шапках можуть знайтися. Читається надзвичайно легко, але малувато. Хотілося б більше розгорнутих подій, більше подробиць. Завершення здалося зовсім трішечки, трохи зіжмаканим. І загалом хочу продовження. Мені конче потрібно продовження. сто дев'яносто дві сторінки досить мало. А попереду інший бік книги.